Друзі, вітаю! Тема економічного бронювання набирає обертів. Влада нарешті зрозуміла, що своїми змінами у мобілізаційне законодавство дійсно негативно вплинула на бізнес, на економіку в цілому, на податкові надходження, і зараз намагається всіляко виправити цю ситуацію. Черговий імпульс питанню бронювання надав нещодавно прийнятий закон з довгою назвою про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. У народі вже цей закон назвали закон про клуб білого бізнесу. Я неодноразово наголошував, що <clears throat> я був проти прийняття цього закону. На мою думку, він розділяє бізнес, необґрунтовано розділяє бізнес на білий і чорний, при цьому порушуючи основоположний принцип про те, що апріорі всі платники податків вважаються добросовісними, білими, якщо хочете, поки судом не буде визнано зворотнє. На мою думку, він все ж таки відверто лобістський закон. Тим не менш, у питанні бронювання працівників маємо два нюанси. По-перше, цим законом рекомендовано Кабінету міністрів України внести зміни у порядок бронювання працівників, яким передбачити, що члени цього клубу білого бізнесу матимуть право бронювати до 25% своїх працівників. Знову ж таки, це рекомендація. Тобто будемо бачити, як ще Кабінет міністрів прийме до уваги ці рекомендації, чи не прийме, і коли це станеться. І другий нюанс полягає в тому, що автора законопроекту народного депутата Гетманцева запитали, яким чином прийняття цього закону про клуб білого бізнесу вплине на запровадження бронювання для всіх. Ось він відповів наступним чином, що економічне бронювання членів клубу білого бізнесу не є альтернативою економічному бронюванню загалом. Це додаткова опція, а не основна. І на сьогодні в парламенті є три законопроекти щодо економічного бронювання, і ця правка не впливає на них. Ось, ну, насправді таких законопроектів вже не три, а 7. П'ять із них стосуються безпосередньо змін у закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і два законопроекти стосуються змін до податкового кодексу, яким визначається розмір військового збору, який підприємства та ФОПи мають платити за своїх заброньованих працівників. От, власне, ці 7 законопроєктів я по ним зараз дам аналітику, що вже подано, які критерії для бронювання, які шанси на прийняття того чи іншого законопроекту і коли це орієнтовно можна очікувати. Отже, підемо у хронологічному порядку. Перший законопроект був поданий ще 30 травня народним депутатом Мазурашу. Номер законопроекту номер 11308. Єдиним критерієм було те, що розмір сплачених податків із зарплати має бути не менше мінімальної заробітної плати. Як я вже зазначав у своєму останньому відео на цю тему, я вважаю, що це не більше ніж піар-хід з боку пана Мазурашу, і шансів на прийняття цього закону немає. Всі очікували подачі законопроекту від групи депутатів з «Слуг народу» на чолі з головою Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Дмитром Наталухою. І ось, власне, 11 червня цією групою був подано перший законопроект номер 11331 про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки. З точки зору бронювання нам тут цікаві лише один пункт 2 в перехідних положеннях. Читаємо перший абзац і бачимо, що право на бронювання мають суб'єкти господарювання. Вони за заброньованих працівників мають платити збір, і розмір цього збору встановлюється Податковим кодексом України. І, власне, до цього законопроекту у парі подано законопроект 11332 і передбачено, що розмір збору за бронювання військовозобов'язаних буде дорівнювати розміру 1200 неоподаткованих мінімум доходів громадян, а це у нас 20 400 гривень. Другий абзац передбачає, що бронювання матимуть фізичні підприємці та їх наймані працівники. І тут встановлюються два критерії. Тобто, перший критерій – це обсяг доходу має бути не менше трьохкратного розміру збору, тобто 61 200 гривень. І наступний критерій – ФОП має працювати не менше одного року.
От, і знову ж таки, особливості бронювання мають бути встановлені окремим порядком Кабінету міністрів України. В цей же день було подано ще один законопроект від народного депутата Крейденка. Він є заступником голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Номер його законопроекту 11334. І цей законопроект передбачає, що право на бронювання мають право лише суб'єкти господарювання у сфері автомобільного транспорту. Тобто ніхто, крім транспортників, не має права на бронювання. На мою думку, це знову ж таки піар-хід пана Крейденка як вихідця із транспортного бізнесу. Шансів на задоволення законопроекту в цій редакції, на мою думку, немає. Не пройшло і тижня, як групою народних депутатів на чолі з Дмитром Наталухою було подано ще два альтернативних законопроекти про промислову політику та забезпечення безперервності підприємницької діяльності в умовах воєнного стану номер 11331-1. І знову ж таки дивимося перехідні положення і бачимо, що у даному випадку право на бронювання мають право підприємства, установи, організації, і тут уже критерій розмір заробітної плати. Вона має бути не менше 12 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. А це на сьогодні 36 336 гривень. От. Даний проект закону не передбачає бронювання для ФОПів. І ще один законопроект номер 11331-2 в той же день був поданий про засади державної промислової політики. Знову ж таки, дивимося на прикінцеві положення і бачимо, що в даному випадку вже є, скажімо так, певний мікс. Тут знову ж таки мають право і підприємства, і ФОПи на бронювання своїх працівників. Перший абзац нам встановлює, що підприємства, установи, організації мають право бронювати своїх працівників, і тут є критерієм розмір заробітної плати, тобто 36 336 гривень, а для фізичних осіб підприємців і їх найманих працівників тут критерієм є обсяг доходу, тобто трикратний розмір збору за бронювання, тобто 61 200 гривень. І за цим законопроектом ФОП має працювати не менше, ніж 6 календарних місяців до набуття чинності цим законом. Ну і всі законопроекти передбачають одним із критеріїв – це відсутність заборгованості по заробітних платах і по податкам та зборам.
Ось, ну і знову ж таки до цього законопроекту в парі йде законопроект 11332-1 про зміни до Податкового кодексу України. І тут знову ж таки розмір збору передбачений на рівні 20 тисяч 400 гривень. Як я вже говорив раніше, я за прийняття закону про економічне бронювання для всіх підприємств і ФОПів. Звичайно, з розумним відсотком броньованих працівників на рівні 20-25%. У разі ухвалення законопроектів з економічним бронюванням бюджет отриматиме від 200 до 320 мільярдів гривень на рік, залежно від обраної моделі. Плюс це сприятиме поверненню в Україну частини працівників-чоловіків, які свого часу покинули Україну як у законний, так і незаконний спосіб. Також матимемо усунення корупційної складової при отриманні бронювання або відстрочку. Коли мені приводять аргумент проти економічного бронювання, який зводиться до того, що тепер багаті зможуть відкупитися від війни, логічно виникає зустрічне питання. А ви впевнені, що вони вже не відкупилися? Питання лише в тому, що з цього отримав бюджет країни, з якого фінансуються витрати на війну. Можна довго дискутувати на цю тему. Питання дійсно непросте. Я знаю, що більшість населення проти. Але я не політик, мені не потрібно подобатись виборцям. Я юрист, який супроводжує бізнес, і я підприємець, який сам веде бізнес. І я бачу, що для бізнесу, для економіки цей закон вкрай необхідний. Єдине питання, яке я хотів би, щоб не лишилось поза увагою, це питання справедливості економічного бронювання по відношенню до вже діючих військовослужбовців. Особливо добровольців і тих, хто був свого часу мобілізований і вже третій рік на війні. Ось тут дійсно є про що говорити. І, напевно, відповіді у влади на це питання немає. Оскільки за останньою, скажімо так, неофіційною інформацією, після останньої зустрічі Сирського і Зеленського питання економічного бронювання поставлено на паузу як мінімум до осені. Тож я визнаю, що помилився у своїх прогнозах, які я озвучував у останньому відео на цю тему. Я передбачав, що закон буде прийнято до кінця червня. Тим не менш, будемо дивитися, як проходитиме розгляд цих законопроектів. Я буду вас інформувати, коли матимемо якісь суттєві зрушення. А поки подякуємо силам оборони за те, що в нас є хоч якась, але своя економіка, і сподіватимемось, не знаю, на Бога, на чудо, що вона вистоїть. Вірніше, вистоять підприємці і бізнесмени, які працюють, не дивлячись ні на що. І не забудьте сьогодні допомогти своїй армії, нашій армії. Все буде Україна!